Христос Воскрес, дорогі браття і сестри, підписники нашого каналу та всі, хто допомагав нашому воїну Михайлу, який з нашого приходу пішов добровольцем 25 лютого, на другий день початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на війну. Хто допомагав йому придбати оцей тепловізор, який я зараз вам і продемонструю. От його назва, кожен може в інтернеті перевірити його функції. Значить, дальність бачення вночі. Ми вже, до речі, тестували його тут у нас на шахті в лісі. 1300 метрів. Так, от як і заявлено виробником, реально ми так і протестували і побачили результат. От людина, яка дивилась на мене <clears throat> на такій дальності, бачила навіть, як я піднімаю руку, що в мене в руках є сітка, я присідав, вона мені це все по телефону говорила. Тобто можете собі уявити темний ліс, і от все видно. Тому дуже дякуємо всім вам. Михайло теж ще скаже декілька слів в кінці нашого відео. Ну, а зараз я покажу вам всередині цю коробочку, значить, яка надійшла нам із Австрії. Допомогли добрі люди. Хочуть бути, щоб їхні імена були таємні, <clears throat> не розголошеними хочуть бути. Ну, тут є от гарантія, тут є зарядне до цього в тій коробці. От така сумочка береться на плече. Зараз ми її відкриємо і достанемо сам тепловізор. Ось така річ. От, на руку так одягається. Значить, тут відкривається от об'єктив. І включається, тут є у нас кнопочки, різні функції. Значить, цей тепловізор має таку функцію, що він під'єднується ще й до смартфона чи айфона. І людина, наприклад, може його виставити, наприклад, якщо буде в бліндажі або в окопі, наверх, і буде спостерігати на своєму портативному пристрої за тим, що робиться наверху. Значить, дуже хороша функція, ми це все опробували, навчили нашого Михайла, як цим користуватись. Спеціально взяли одну людину, яка розуміється в цьому, щоб він вже мав уяву щодо цієї речі. Тому дуже вам вдячні. Офіційно зараз передамо йому.
цю річ. Ну і він скаже також декілька слів. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні маю честь передати з рук в руки при вас, свідках, цей тепловізор, який ми придбали для нашого воїна Михаїла. Сьогодні він їде, завтра вже має бути там, Михаїл. Тобто ми вам бажаємо, воно намолено, вже в церкві стояло на службі. Бажаємо, щоб вам і тим, хто буде з вами, воно служило, і щоб ви без одної царапини, Міша, вернулися додому. І за всіх наших військовослужбовців, які служать, які виконують саму головну заповідь, це готові положити душу свою, тобто життя за нас з вами. Тому вони реально герої, і ті, хто мертвий прийшов, і ті, хто живі залишаться, це реально герої, яких ми дуже любимо, шануємо. Хай вас Бог береже.
Спаси Господи. Благодарю, хочу всім поблагодарити за допомогу, яку ви для нас так необхідну зробили. Нехай Господь воздасть вам сторицею. Слава Богу за все нашому. Благодарю вас, чесні отці, за помощь, за цю тут. І всім вам, хай Господь вам ще раз воздасть вам сторицею за всю допомогу, яку ви робите. Для нас підтримуєте молитвами нас, що саме головне, що для нас всіх дуже важливо в ці дні. І ще раз Христос воскрес, воістину воскрес, і благодарю вас за допомогу.